Чому одні держави бідні, а інші багаті? Одним із тих, хто знайшов відповідь на це питання і за що був удостоєний Нобелівської премії з економіки, став британський економіст та політолог Джеймс Робінсон. І днями він відвідав Київ, аби поспілкуватися з українцями щодо перспектив розвитку нашої країни. Кілька хвилин свого часу професор Робінсон приділив і для команди "Подробиць". Тож, які перспективи в Україні стати економічно розвиненою та успішною країною, що насамперед необхідно для цього зробити та хто має стати рушієм змін? Думки нобелівського лауреата в нашому ексклюзивному інтерв'ю.
Uh, first of all, can you tell us about your visit to Ukraine, uh, what you are doing here?
Передусім, розкажіть нам про свій візит в Україну. Що ви тут робите?
Uh, we are curious because it is not often that you have Nobel Prize in economic uh, winners come to us.
Нам цікаво, адже не часто до нас приїжджають нобелівські лауреати з економіки.
В Україні я на запрошення Київської школи економіки.
Well, I'm, I'm here at the invitation of the Kiev School of Economics. I, I was here before seven years ago, here lecturing, speaking when my book uh, was trans, Why Nations Fail was translated into Ukrainian, when my book uh, was trans, Why Nations Fail was translated into Ukrainian.
Раніше був у вас сім років тому. Тоді читав лекції і розповідав про свою книжку «Чому нації занепадають». Її саме переклали українською. Я щасливий, що вони запросили мене знову почитати лекцію, поговорити про мою книжку і про те, що відбувається в світі загалом.
So, uh, so I was happy to, to come. You know, they invited me again to come and lecture and talk about my book and what's going on in the world today.
У попередній мій приїзд мені було дуже цікаво. У мене вже є в Україні друзі, тож я дуже радий знову повернутися і поспілкуватися з ними, поділитися ідеями.
And I found it fascinating when I was here before, so I have friends, and so I'm, I'm very happy to be, to be back again and, you know, to talk to people and share ideas and kind of learn what's happening here, what's been happening in the last seven years.
І, звісно, дізнатися, що тут відбувається сьогодні і протягом останніх семи років.
How were your lectures and what feedback did you get from uh, the students?
Як минули ваші лекції і які відгуки від студентів ви отримали?
Are they interested in studying economics?
Чи зацікавлені вони у вивченні економіки?
Yeah, I mean, I gave two lectures to students at the K S E and then a big kind of public lecture.
Так, прочитав дві лекції для студентів і ще одну велику публічну лекцію. Я не є експертом у цій частині світу, багато працюю в Африці, на південь від Сахари та Латинській Америці.
And, you know, I think, you know, I think what I, what I, you know, I'm not an expert in this part of the world. I work a lot in sub-Saharan Africa and Latin America.
Та я розповідав про той день, коли читав свою Нобелівську лекцію, значна частина якої присвячена тому, як концептуально мислити про відмінності між різними країнами.
So I talked about kind of, you know, I talked about one day I gave my Nobel lecture, like, you know, and a lot of my, part of my Nobel lecture is, you know, how to think sort of conceptually about the differences between different countries, you know.
Тож у нас зі студентами була дуже цікава дискусія про те, як Україна та інші частини світу вписуються в це.
So it's a very interesting discussion of how does Ukraine fit into this, and, you know, how do other parts of the world, you know, fit into that, you know, because I think, you know, for me, like for Ukrainian kind of academic life to flourish, it has to become like globalized, you know, it has to think about Ukraine in a kind of global setting, and people have to think about the world and be kind of ambitious.
Бо, як на мене, щоб українське академічне життя процвітало, воно має стати глобалізованим, воно має міркувати про Україну в певному глобальному контексті, а люди думати про світ і бути амбітними. Тож ми багато полемізували про такі речі.
And so we had a lot of discussion about that sort of thing.
You're not the first time in Ukraine.
Ви не вперше в Україні, тож які зміни ви помітили в нашій країні, у нашому суспільстві, коли знову приїхали сюди?
Uh, what change do you notice uh, in our country, in our society when you come here?
І які зміни хотіли б побачити, коли приїдете сюди наступного разу?
And what change would you like to see when you come here next time?
No, I You know, I think, you know, I was here seven years ago before the war started.
Я був тут сім років тому, ще до початку повномасштабної війни.
I think there were many, you know, many exciting things happening.
Тоді відбувалося багато цікавих речей, багато інституційних змін.
You know, they took me to Maidan and, you know, and there was a lot of institutional change.
Я думаю, що Україні знадобилося багато часу, щоб вийти зі спадщини Радянського Союзу, щоб якби позбутися від цього сталінського похмілля.
I think, you know, it took, it took Ukraine a long time to sort of exit from the legacy of the Soviet Union, to sort of decompress from, you know, this sort of Stalinist, you know, hangover.
І вважаю, що це відбувається і сьогодні. Утім, через сьогоднішню війну більша частина цих змін і трансформацій перейшла в режим очікування, бо ви мусите боротися за свою свободу і свій суверенітет.
And I think it was happening. You know, I think what's happened now with the war is, you know, a lot of that transformation has gone into suspended animation because, because, because you have to fight for your freedom and your sovereignty, you know, and I, you know, and, and, but I think what's gonna happen when the war finishes is there's gonna be an even more dramatic transition, because I think everybody gets the fact that, you know, the future of this country, you know, for Ukraine to stay sovereign and independent, it's got to become European.
Та я переконаний, коли війна закінчиться, стануться ще драматичніші зміни, адже всі розуміють, щоб Україна залишалася суверенною і незалежною, у майбутньому вона повинна стати частиною Європи, зблизитися з нею якомога швидше. Ви маєте друзів у Європі, ваші люди прагнуть бути європейцями, тому я хвилювався б за перспективу справді швидких змін у суспільстві, ще стрімкіших, ніж до війни.
It's got to converge with Europe as fast as possible. You have friends in Europe. People aspire to be Europeans. So, so I think, I think what excites me is there's a prospect of a really rapid transition in the society, more rapid than before the war, because the war has made clear there's only one future for an independent Ukraine.
Адже повномасштабна агресія дала зрозуміти, що для незалежної України існує лише одне майбутнє.
In your book, Why Nations Fail, and many other studies, you describe that the direction of economic development of countries is based mainly on two institutions, inclusive and extractive.
У своїй книзі «Чому нації занепадають» і багатьох інших працях ви описуєте, що напрямок економічного розвитку країн загалом залежить від двох інституцій – інклюзивних та екстрактивних.
Uh, could you explain to our viewers in general terms, uh, terms how they differ?
Поясніть нашим глядачам різницю між ними.
Yeah, I think, I think you know what, inclusive institutions are institutions kind of by which we mean, you know, sets of rules in society and the economy that create very broad-based patterns of incentives and opportunities, you know.
Інклюзивні інституції – це такі, під якими розуміємо сукупність певних правил у суспільстві, в економіці, які створюють дуже широкі моделі стимулів і можливостей.
So I think, you know, what we know it takes for an economy to flourish is innovation, you know, creativity, you know, ideas.
Ми знаємо, що для процвітання економіки потрібні інновації, творчість, ідеї.
And like, where do those come from?
Та звідки вони беруться? Від людей, від людських амбіцій, людських навичок, людських особливостей і людських, знаєте, мрій.
From people, you know, from people's ambitions and people's skills and people's idiosyncrasies and people's, you know, like people's dreams, you know, and that's, where is that?
Отже, вам потрібні інституції, які дозволять суспільству використовувати всі ці приховані таланти.
You know, that's everywhere in society. You know, I don't know where it is.
Це те, що спонукає до успіху.
The government doesn't know where it is. So you, what you need is uh, institutions which allow a society to tap into all of that latent talent.
Тому я думаю, що слово «інклюзія» дуже ретельно підібране. Щодо екстрактивних інституцій, це повна протилежність.
You know, that's what drives success, you know.
Екстрактивні інституції створюють можливості і стимули лише для деяких людей, людей з політичною владою, людей, які мають потрібні зв'язки.
So, so, so I think that's, the word inclusion is very carefully chosen. What about extractive institutions? The opposite. Well, extractive institutions create opportunities and incentives for some people, people with political power, people with the right connections, you know, people, not for the broad mass of people.
Тобто це інституції не для всього суспільства, і вони створюють бідність.
And that creates poverty.
Uh, Ukraine aspires to become a prosperous country with inclusive institutions, and however, taking into account world history, we realize that, for example, in the United States or United Kingdom, it took hundreds of years to achieve this.
Україна прагне стати процвітаючою країною з інклюзивними інститутами. Однак, беручи до уваги світову історію, ми розуміємо, що, наприклад, у США чи у Великій Британії на це пішло сотні років. З іншого боку, зовсім нещодавно Україна була частиною Радянського Союзу, який був просякнутий екстрактивними інститутами.
On the other hand, not so long ago, uh, Ukraine was part of the Soviet Union, which saturated with extractive institutions.
І очевидно, що ми хочемо у найкоротші терміни позбутися спадку цих інститутів та стати вільною, багатою і демократичною країною.
And obviously, we want to get rid of the legacy of these uh, institutions as soon as possible and become a free, rich, and democratic country.
Ви згадували про це раніше. Тож, на вашу думку, скільки років Україні знадобиться для цього?
In your opinion, how many years will Ukraine need to do this?
Який наш потенціал?
I, you know, sure, it took a long time in Britain or the United States, but it didn't take so long in South Korea or Taiwan or Poland, you know, or many other parts of this region that were also suffering, you know, from this long legacy of Russian colonialism and Russian extractive institutions, so suffering, you know, from this long legacy of Russian colonialism and Russian extractive institutions.
Звісно, це забрало багато часу у Великої Британії чи Сполучених Штатів, але так багато у Південній Кореї, чи Тайвані, чи Польщі, чи в багатьох інших частинах цього регіону, які також потерпали від довгої спадщини російського колоніалізму та російських екстрактних інституцій. На мою думку, у таких країнах, як Польща, ви бачите драматичні зміни та модернізацію.
So I think, you know, you see dramatic change and modernization in those places like Poland.
Звичайно, Польща отримала величезну допомогу від Європейського Союзу, але ніхто не допоміг Південній Кореї, чи Тайваню, чи навіть Фінляндії.
Of course, Poland was massively helped by the European Union, but nobody helped South Korea or Taiwan. Or think about Finland, you know.
Тому я вважаю, що це можна зробити набагато швидше.
So, so I think, I think it can be done much more rapidly.
На це потрібно багато років, можливо, навіть ціле покоління, але це вже зовсім не той темп, який був потрібен Британії.
You know, sure, it takes a generation, maybe, you know, it takes a generation, but it, it doesn't go at the same pace that it went in England.
Is it possible to develop inclusive institutions during the war?
А чи можливий розвиток інклюзивних інститутів під час війни?
I think that's difficult. I mean, we've been talking a lot about that in these last few days.
Це складно. Ми багато говорили про таке в останні кілька днів.
You know, I think, you know, sometimes you can only have one priority, <laughs> and it's obvious what that is.
Знаєте, я думаю, що іноді у вас може бути тільки один пріоритет, і це очевидно, що це.
What I think is you should be preparing for when there's peace, you know.
Хтось мене запитав, що має робити Україна після того, як настане мир?
Like somebody asked me, you know, what's the first thing Ukraine should do when there's peace, you know?
І я відповів, перше, що ви мусите зробити, це вже зараз готуватися до того, щоб знати, що ж ви маєте робити одразу після перемоги.
Uh, and I said, the first thing they, they should do is to be preparing now to decide what the first thing they should do is.
Уже сьогодні необхідно думати про майбутнє, планувати та розставляти пріоритети, бо разом із миром постануть і різні виклики.
So there should be a thinking now, there should be thinking, there should be planning, there should be, you know, prioritizing, because the peace is gonna bring different challenges.
Мир принесе багато вимог, розумієте? І ви повинні передбачити їх і бути в змозі сказати «Ні, ми не будемо цього робити, бо це поставить під загрозу те, до чого ми прагнемо».
It's gonna bring a lot of challenges and a lot of demands, you know, and you have to anticipate those, and you have to be able to say, no, we're not gonna do that because that's gonna compromise where we're trying to go.
Для цього потрібні планування і стратегія.
And that takes planning and it needs strategy, you know, and that should be happening now.
І це повинно відбуватися зараз. Я не знаю, чи це не зменшить воєнні зусилля, але може відбуватися паралельно.
I don't know if that's not crowding out the war effort, you know, and, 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 you know, and, and, but, but, but it can happen in parallel.
Дякую за ваш час та цікаву розмову.
Uh, thank you so much for your time and interesting conversation.
Oh, my pleasure.
Залюбки.